Інформація щодо закриття кордонів між Україною та Польщею і Словаччиною. Друзі, в зв'язку з тим, що сьогодні прилетіло багато ракет в деякі міста України, зокрема Київ та Львів, хочу вам повідомити, що деякі пункти пропуску не працюють в нормальному режимі, а саме Медика Шегині та Краковець Корчова. Тому приготуйтеся, що там можуть бути тимчасово черги. І, звісно ж, як все буде направлено, то прикордонна служба повідомляє, що пункти пропуску будуть і далі функціонувати в нормальному режимі. Всі інші пункти пропуску працюють в нормальному режимі та трошки пришвидшеному. Звісно ж, можуть бути зміни у зв'язку з тим, якщо буде знову ж таки повітряна тривога. Чому вони не працюють, друзі? Не працюють у зв'язку з тим, що були пошкоджені електромережі, за допомогою яких і функціонували ці прикордонно-пропускні пункти. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вас буду повідомляти та тримати в курсі. Від вас прошу це втиснути вподобайку цьому відео, обов'язково поділитися ним із друзями, щоб просто вберегти їхній час, нерви і здоров'я. І, звісно ж, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Наразі у мене все. Мирного неба над головою і глибоке співчуття тим, хто сьогодні втратив рідних.